У двохтисячному році у Палаці студентів Д Н У остаточно оселяється фестиваль молодіжних театрів «Театральна сесія». У минулому році відбулася перша спроба зібрати під одним дахом аматорські театральні колективи. Цьогоріч це вже справжня культурна подія, яка проходитиме у Дніпрі протягом наступних двадцяти років.
Справа в тому, що на той час вже існував фестиваль молодіжних театрів «Рампа», який було засновано в дев'яносто другому році. А що стосується театральної сесії, то дуже хотілося, щоб в нашому місті ще був якийсь театральний фестиваль. І тоді Ігор Якович Трахт, який керівник нашого театру «Маски», він зустрічався тоді з Боря Хейфіц був, потім Льоша Лобач, Наташа Сириця. І, як розповідають вони самі, що вони сиділи десь в кав'ярні чи в кафе і сказали, що дуже хочеться мати власний фестиваль. Так народилась ідея, яку вони потім принесли в театр «Маски» і сказали, що давайте робити фестиваль.
За правилами започаткованого фестивалю колективи-учасники мали бути аматорськими. Для участі треба було пройти конкурсний відбір. Журі, що складалося з режисерів театрів-конкурсантів, обирало переможців у дванадцяти номінаціях, а любителі театрального мистецтва вирішували долю призу глядацьких симпатій. За близько двадцять років свого існування театральна сесія познайомила дніпровського глядача з більше ніж п'ятдесятьма аматорськими театральними колективами з різних міст і країн.
На першу фест-, театральний фестиваль були запрошені театр «Чорний квадрат», з яким ми дуже товаришували, і зараз ми продовжуємо спілкуватися. Всі інші театри мали можливість один, одну виставу привезти, а театр «Чорний квадрат» привозив зазвичай дві вистави, і хочу зазначити, що це було безкоштовно. Це були і театри з України, і театри із Білорусі, і з Росії на той час. І ми вирішили, що це була цікава історія для нашого палацу студентів. Він перервав своє існування, коли почався коронавірус, на жаль, і поки він не відновився. Хоча зв'язки підтримувалися, і дуже хотілося, щоб все ж таки він був. Він навіть пережив фестиваль «Рампа», тому що «Рампа» перестала існувати у тринадцятому році, а фестиваль «Театральна сесія» все ще збирав людей, збирав колективи, збирав прихильників. Да, він міняв формати, але сама подія, це залишалося. І свято фестивалю, театру, воно було дійсно доречним в нашому місті, і в нашому палаці студентів, і взагалі серед молоді. Тому що театр, він виховує, виховує так, що власними якимось історіями утверджує певні істини.